А ми продовжимо розповідати про соціально незахищені верстви населення. Їх в Черкасах можна зустріти практично на кожному кроці. Можете розказати свою історію?
Ну, так сложилось.
Що ви скажете?
Та аналогічно, так же само.
Що ви плануєте далі робити?
На церкву піду.
Приблизну суму в день від і до.
Ну так, если днем можно 300 собрать, а если выходные, то там и косарь капнуть, то нормально в целом.
Бачите, тут підходять і підходять люди. Чому ви обрали саме це місце для збору пожертвувань?
Та не знаю. Тут цікаво, тут KFC поряд.
Ваші друзі збирають близько 1000 гривень на день. Скільки вам вдається? Бо я бачу, у вас є мобільний телефон, ви трохи з багатшої сім'ї.
Ну, я не з такої сім'ї, як вони. Я паніровщик.
Добре, не будемо вам заважати, бажаємо вам успіхів. Ось така от історія нелегка про соціально незахищені верстви населення. Вони продовжують тут сидіти і збирати пожертвування. Звісно ж таки, ми поділилися і своїми.